Миколаївна, що будемо робити? А ви зараз давите одного і другого.
І чим?
І чим? Політикою, політикою давиться, і чим?
Робота, робота вона ще ж робиться. Робиться робота.
Люстрацію, в якому каже, щоб не було політичних переслідувань кандидатів. Ну, потрібен для міста спеціаліст. Виберіть просто спеціаліста. Не дивіться на цьому, хто був ким.
Вот именно.
Забулись про те, хто був ким. Виберіть спеціаліста і робіть так, як треба, щоб ця людина могла працювати на користь міста, на користь громадян.
Щоб нам всім було краще.
Віталій.
А можна, а можна я таку не, не те ремарку, да, є ремарку. Да. Дивіться, от зібралася громада, це моє просто так сказати, от зібралася громада, є політичні питання, є виробничі питання. Знаючи питання, от те, що сказав і Михайло Михайлович, і я говорив із Віталієм, і з Віталієм Олександровичем. Дивіться, а чого не прийшла думка, от чому ми такі українці люди? І от чигиринці. От ніхто не сказав, от, не, я не за себе говорю, не важно, хто тут стоїть. Щоб хтось сказав, ви знаєте, що Сергій Олексійович, ви бачите, як ми розділяємося. Ви міський голова, вам працювати з цією людиною. Заключайте, ми довіряємо вам, підпишіть контракт і працюйте. Наскільки ми отут сидимо, один одному не довіряємо. Ми не можемо об'єднатися. А чого ви не хочете довірити мені чи Олі Миколаївні?
Сергій Олексійович, коли б ми вам довіряли, то ми б сказали, определяйте самі.
Чи кому за...
То есть.
Да, ми комісію. Так я ж хотів, ви знаєте, думаю, для того, щоб були принципи, принципи демократії, щоб були принципи демократії в довіреній громаді, я кажу,
А комісія — це принцип демократії.
Комісія — це принцип демократії.
я не закінчив, я не хочу вас я не...
А як Як у вас вода і водовідведення вісімнадцять
Десь збиратися. Ну чого у нас немає, я просто давайте, як би там не було, ви зрозумієте, всі ми хочемо приймати, приймати участь у народотворенні, у, у справи, у тому, щоб всі питання вирішувати правильно, справедливо. Всі ми хочемо приймати участь. І хочемо, щоб це було прозоро на сьогоднішній день, відверто, щоб не було золотих батонів, золотих унітазів. Але ви подивіться, наскільки між нами, і наша проблема в тому, що ми не довіряємо один одному. Ми не можемо важко знайти спільну думку. Той хороший, той поганий, всі ми однакові, шановні. І хочете, я вам кажу правду вам, щоб ви почули, знову кажу, незалежно від комісії, я з ними обома бесідував, з цими хлопцями з обома. І їх нам треба звести, і щоб вони старалися і працювали. Але треба нам зробити захист, те, що сказали тільки що ви, щоб не було цього допущено, щоб ми проговорили, зробили одне, а потім якісь ідуть протиріччя, і один з'їдає другого. То це інше питання.
Це буде.
Раз була така думка, давайте ми заслухаємо цих двох, двох людей, одного і другого.
Мені просто цікаво Віталій.
Да, будь ласка.
Віталій, вибачте, будь ласка, ви можете, е, ви знаєте е, Ключника Віталій Ковчик?
І скажи, як ти можеш і що ти.
Ну, звісно, знаю.
Да, да. Ви з ним мож- зможете працювати?
Як я можу сказати вам, що я можу з ним працювати, якщо я не працював? Так як він особа, я особа. Проти нього я нічого не маю, так як само ми спілкувалися, проти мене він нічого не має. Як ми будемо працювати, як, е, то я ж не можу на це відповісти.
Ну,
Не працювали ми. Треба спочатку попробувати, потім дати відповідь на це питання, правильно?
ну, естественно, ну, естественно.
Та не зможуть пробувати.
Я ж вам говорю. А як я можу сказати, що я з ним буду працювати чи не можу?
Ну, чого ти знаєш, що не мо- зможеш?
Є колектив, який він теж е, якусь думку свою висловлює.
Вони бачать одне, е, там бачать дру- дру- інше. Що я можу вам на це питання відповісти?
Віталій, в мене ще одне питання.
Да.
От ви, е, вам двадцять п'ять років, ви зможете керувати цим підприємством?
Да. Ну я ж на сьогоднішній день виконую обов'язки цього підприємства. До того виконував е, обов'язки керівника.
Ну, виконувати обов'язки одне, а...
Ну яка, а як, як це? А де ж ви- вища інстанція? Керівника немає. Треба брати все на себе, правильно? Я взяв на себе цю відповідальність.
Віталій,
Зачем тоді була революція? Я хочу работать на Україну і нормально получать деньги.
де ти хочеш робити? Де ти хочеш робити? Де ти хочеш робити?
Я в спорті хочу робити, ну бачу, що спорт.
В спорті що? Що ти в спорті будеш робити?
Тренером работать буду.
Тренером, тебе є, тебе є...
Да. Учуся я, конечно.
Ну, будеш тренером.
То ви мені обіцяєте, що я буду?
Ти ж будеш тренером. А, звісно, будеш тренером.
Да, де?
Так ти ж сам йдеш до цього, до, до
До чого ж я можу йти, як у нас рішає, той встав, того убрали, на місто обратно ще раз поставили. Чого ж ми, у нас тільки, понімаєте, як колода, колода карт, витягнули одну, поміняли другу.
Так а чо, а чого ти, ти...
А зачем тоді молодежь? Що ми, скільки ми будемо сидіти тут?
А чого ви хочете тасувати ці карти? От я не, не зрозуміла. Чого ви та, та, тасувати ці карти?
Що я хочу працювати или що?
Ви ж так сказали,
Чого це я тасую карти? У мене є своє мнение, я знаю його со сторони як чоловіка. Я знаю, що він може це зробити і потягнути. І я хочу висловити свою думку, понимаєте?
А я, а я, а я, а я його хочу.
У вас своя думка, у мене своя, все.
А я, ми з вами побалакали.
Сколько ви при власти?
Е, роки через два ми з вами поговоримо на цю тему. Віталій, прошу тебе, прошу тебе.
Сколько ви при власти, я извиняюсь.
Не, от согласись, не, не, не піддавайся цій провокації. Я знаю.
Ну, працівник, ну, від, від працівників. Вони мене підтримали, вони мені представили перед фактом, що вибачте, будь ласка, хочете ви чи не хочете, якщо чесно, я вам скажу, я не дуже й хотів іти цю посаду.
Та цить ти, людина ж говорить.
Ну, коли підійшли до мене працівники і, зі сльозами на глазах, попросили, що давайте будемо працювати, я їх підтримав, тому що дуже за них обідно.
Віталій, ви, ви готові працювати?
Що працівники?
Я готовий працювати на благо міста, тому що ми тут працюємо і ми е, разом е, споживаємо ті послуги, які ми видаємо. Все.
Це ті, хто бачить, як він працює. Да, ті, хто бачить.
Ну ми, як депутатський корпус, на сьогоднішній момент,
Тихо, дайте, дайте чоловіку сказати.
на сьогоднішній день ми депутатський корпус, делегований громадою. Щоб не повторилося те саме, що нам сказали, що кулуарно собралося, все остальне. Треба зробити дійсно обговорення з громадськими організаціями, щоб були всі представники, всі громадські.
Кожна громада нехай направить якусь кількість.
З тоді з колективу представники, там нехай не один, не один, не одна людина, так?
Вітечка, це ще, це ще один колапс буде.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми не можемо вирішити це питання.
Да, це ще колапс буде, і все.
Є виконуючий обов'язки, нехай він працює. До того моменту, поки вся громадська громадськість, бо вона отримує ці послуги, і вона на сьогоднішній день рішає, а не депутат.
Голосуємо, а ви, ви приймаєте рішення. Приймайте.
Який?
Вибраний депутатом від партії,
Це і що ти?
Ну то так а чого ви тоді сидите і політичні упражнення?
якщо дати відповідь від партії регіонів. Шановні депутати, шановні запрошені. Звичайно, у цій сфері я пропрацював в одній десять, у другій два, тому що забрали відтиль прямо головою адміністрації із У Ж К Г, а із теплових мереж пішов на пенсію. І пішов на пенсію я у шістдесят два роки, і прийшов чоловік, якому шістдесят три роки зараз працює. Так що про те, що говорять молодь, це неправда.
А то, що люди, то правда, да?
Діло в іншому. Коли я йшов керівником комунальних підприємств, не обговорювали ніде. Ні на сесіях, ні на виконкомах, ні на комісіях, ні на сходках.
Погано.
Погано. Але я вам скажу, що дай Боже, щоб кожний, кого ставили на роботу керівника комунального підприємства, я себе не хвалю, ну працював так, як я. І на цій, да, і не смішно, хлопці.
А чого ви смієтесь? І не смішно. А що тут смішно?
Треба, треба вам зразу взяти дрючок із верби, забити отам коло пішохідного мосту, хай виросте дерево. Хай Сережа не обіжається. Таку котельню, як у технікумі, строїв я на Новому Чигирині. І вона працює, непогано працює.
Так, а що аптеки робиться?
Та котельня. А в технікумі починав Яків Данилович, ну вона в п'ять разів менша. І так вона на сьогодні й стоїть. Це тільки те, що стосується тепла. Не говорячи про музеї, про школи в районі, про дороги, про центральні, про Леніна, про пішохідний міст, про міст автомобільний, про пам'ятники Богдана Хмельницького і в Суботові, і тут у Чигирині, і так далі, і тому подібне. На кожній роботі треба відноситись чесно і добросовісно, і тоді будеш працювати. І я не, хай Сергій Олексійович скаже, за десять років ніхто не знав доріг ні в Київ, ні в Черкаси. І ми першими в області починали опалювальний сезон і останніми в області закінчували його. Були й борги, було всяко. І з населенням працювали, з підприємствами.
Так а до чого ви ведете?
Ніхто не вирішував цих питань.
Да, до чого?
До чого ви ведете?
Так я хотів,
Да?
Підождіть, дайте чоловік сказати.
так я хотів, щоб,
Ну чого
Ви самі повинні знати, чи є, чи нема.
я хотів, щоб узнали, є чесність від отакого до такого керівника. Я хотів, хай би Сергій Олексійович чесно, отак покладав руку на серце і сказав, чого Віталій пішов з роботи. Він прокрався, він пропився, він прогулявся, чи ще чогось. Ні. І він був членом партії регіонів, а пішов. А пішов, якщо він не хоче сказати, його заставили, щоб він пішов. І він ліг у лікарню, і це зробив його заступник.
Щоб він пішов з роботи, член партії регіонів і регіонал, його якого вже нема тут і близько, пішов з роботи. І ще одного регіонала, який казали, що космонавт з Харкова. Я б, може, і ще пропрацював один чи два роки, якби сказали ні, то я б пішов, да раді Бога. Я пішов з роботи.
Йду зараз, мене теж увольняють з роботи.
Да.
І що?
Так треба чесно признатися, чого пішов.
По грошам.
Він пішов нечесно, бо його хотіли. І чи він хотів, казав, та може в суд подать, гроші вернуть, бо нечесно пішов з роботи.
За труби.
Не бо... І як він робив, що води не було, каналізація не працювала, ще щось не було.
Очисні. Та підождіть, підождіть, підождіть.
Все було в Чигирині.
Все працювало. Не на каналізація, є прибутковий, е, ко- є, при, є прибуткове комунальне підприємство.
Підрозстраюйся, підрозстраюйся.
І не треба говорити про те, що такі ви супер всі начальники, а всі остальні нічого не можуть робити. Ви працювали, вам міська рада була должна гроші? Ніколи не була, бо тоді, не дай Бог, би міська була должна бабки, ізвиняюсь, висушили б зразу. А зараз геть другі умови.
Ти провоцируй, ти провоцируй.
Тепер, до речі, касательно цих двох кандидатур. Я, всі тут кажуть, давайте голосувати. Так я вам хочу сказати, ось я взяв. Якщо ми говоримо про двох кандидатур, то ми в першу
Саша, я закінчую.
Саш,
чергу повинні говорити і про третю кандидатуру.
Саша, я закінчую і прис...
Саш, Саш, не надо, Саш.
Говорить Руденко, давайте ми перенесемо на місяць, на два, на три. А хтось із депутатів або із керівників фракцій, або що інтересувався, який фінансовий стан на сьогодні в тому підприємстві.
Кого перенесе? Кого перенесе?
І стільки в такому стані воно буде.
А він щас скаже, він сидить, воно щас скаже.
Хай скаже, який фінансовий стан і як далі отак воно буде пливти.
Хай скаже. Хай скаже.
Фінансовий стан тяжкий на сьогоднішній день у підприємства. Але треба допомагати.
Що воно ж, що, дивіться,
Ви сказали, хай скаже, хай скаже.
хай, хай скаже,
Відповість, давай, Саша. Хай скаже.
Хай скаже, почекайте.
да, у грошовому вигляді, яка заборгованість за, на зарплаті, яка заборгованість за
Ну зараз він скаже.
То ви ж самі не даєте сказати йому.
бюджету, яка заборгованість е, по податках і так далі і тому подібне. Далі, якщо воно йтиме, ми на цій сесії, шановні депутати, будемо розглядати, а як же ж нам воду відрами носити, а як нам сміття збирати, мішками ходити, а воно до того йде.
А скоро буде. А скоро буде.
Ви ж не говорите про те, що там вся техніка в заставі.
Так а ви хочете. Так а, а що, що ви вирішили?
Що з якого, із якого із цього керівника треба питати не так, як був до цього перебийність і ушов, І що після себе оставив?
Ну що ви здіваєтесь? Ну що ви робите? Хлопці? Ну що ви робите?
А чому, скажіть, будь ласка, чому з п'ятдесяти працівників сорок три проголосувало за нього?
Чому?
Ні, так а що ж ви, де ж тоді в нас так...
Хлопці, почекайте, будь ласка.
Де...
Якщо ви підтримуєте кандидата, ви його компрометуєте. Розумієте? Треба бути виваженим.
Так що там, там далі, якщо так працювати, якщо працювати, то там розпадеться.
Ні, ну дядя бабушка катається. Одне
До депутатського корпусу міської ради. Дуже попрошу тиші. Оля Миколаївна, скільки нас ще раз депутатів присутні? двадцять чотири депутата. Шановні депутати, бачачи тяжке, тяжке вирішення цього питання, виходячи із власних повноважень і згідно вимог чинного законодавства, я як міський голова звертаюся до вас. Зараз комісія, постійно діюча комісія, внесла рекомендацію. Я звертаюся до вас як до депутатського корпусу, як міський голова. І ставлю, якщо є така можливість, безпротокольно, на голосування дві кандидатури для того, щоб ви мені посовітували. Я побачу, я побачу просто, як реагують представники, представники громади. А я потім вирішу це питання, бо так ми довго не вирішимо.
Сергій Олексійович, якщо ми кажемо про дві кандидатури, то по большому то смислу, і ви вказуєте на комісію, то по большому то смислу тоді ці дві кандидатури по голосуванню повинні бути Шпичак і Касапенко. Оскільки за е, Касапенка за один, проти один і утрималось чотири, а за Ключника за один, проти три і утрималось два. То де логіка?
Да. Да.
Я...
Комісія міської ради.
Депутати міської ради, шановні депутати, закінчуючи своє питання, прошу уваги і прошу вас, як у представників тільки Оля Миколаївна, і прошу вас, як представників громади, населення нашого міста, порекомендувати.
Ви, ну, то ви ж